Гіпоглікемія – це невідкладний стан, викликаний зниженням рівня глюкози у крові, що спричиняє характерні зміни у постраждалого. Ознаки гіпоглікемії такі: це раптове порушення свідомості, запаморочення, непритомність, зміна поведінки, перепади настрою, агресія, розгубленість, втрата концентрації, можливий холодний липкий піт і блідість шкіри. Послідовність дій при наданні домедичної допомоги така. Перед наданням допомоги переконайтеся у відсутності небезпеки для себе, оточуючих постраждалого, і тільки після цього перейдіть до наступного кроку. Заспокойте постраждалого та поясніть свої наступні дії. Здійсніть виклик екстреної медичної допомоги та, дотримуючись вказівок диспетчера прийому виклику, надайте необхідну інформацію. Якщо постраждалий у свідомості та здатен ковтати, запропонуйте йому наявні харчові продукти з вмістом глюкози – цукерки, шматочки цукру, півсклянки солодкого теплого чаю, соку тощо. Якщо ознаки гіпоглікемії не зникли через 15 хвилин, повторіть прийом харчових продуктів. Якщо стан постраждалого покращився після прийому глюкози, заохочуйте його поїсти. Якщо ви володієте навиками глюкозометрії, тобто вимірювання рівня глюкози у крові, здійсніть це до та після вживання постраждалим глюкози. При погіршенні стану постраждалого до приїзду бригади екстреної медичної допомоги здійсніть повторний виклик. За можливості зберіть у постраждалого чи оточуючих максимально можливу кількість інформації стосовно можливих причин виникнення гіпоглікемії. Всю отриману інформацію передайте фахівцям бригади або диспетчерам. Якщо у вас є родичі чи друзі з цукровим діабетом та схильні до гіпоглікемій, спитайтеся їх, як ви можете їм надати допомогу. Поцікавтеся, як можна здійснити глюкозометрію та як їм надати допомогу. Зберігайте цю інформацію, поширюйте їх в колах друзів та знайомих і пам'ятайте, ваші знання рятують життя. Христина Гриньків, лікарка медицини невідкладних станів Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги.